Павло, даю тисячу гривень, або ми їдемо в- кататись за село на великах. Що вибираєш?
За село їхати.
Ти, Владік?
Вибір такий, що хотілося собі тисячу гривень, але їдемо за село.
Все, тормози!
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. В гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, в гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір.
Павло. Та їдемо, на що воно тобі?